Доброго дня, хлопці.
Доброго дня.
Доброго дня. Бажаю міцного здоров'я.
Доброго дня.
Лежіть, відпочивайте, лікуйтесь.
Дякую.
З нагоди дня, вашого дня Збройних сил хотів вас привітати з вашим днем, подякувати за службу, за захист нашої держави. Ну і я вам всім бажаю якнайшвидшого одужання, безумовно, дякуючи нашим лікарям. Да, дай Бог. Тому ще раз вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Так. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую, служу народу України.
Андрію, дякую вам за службу.
Служу народу України.
Дякую вам за службу. Одужуйте.
Служу народу України.
Дякую вам за службу.
Угу.
Дякую.
Дякую, пане Гаран.
Дякую службу. Дякую вам за все. Дякуємо вам дуже.
Лічить добре.
Доброго дня.
Є одне питання.
А ви дружина?
Дружина. Да.
Ну і вас з Днем ЗСУ. Це важливо.
Дякую. Угу.
Бажаю здоров'я, хлопці. Так. Вітаю вас з вашим днем, Днем Збройних сил України. Хочу подякувати вам за службу, нагородити за все, що ви робили і робите. І за вашу сміливість. Дякуємо вам. Микола, вітаю вас.
Служу українському народові.
Дякую вам. Лежіть, будь ласка, Володимир. Дякую за службу. Вітаю вас, Володимир.
Дякую.
Родіон. Дякую за службу, Родіоне. Бажаю з вашим днем.
Дякую.
Дякую. Вважаю, що спільний день важливий для всього народу, але передусім для військових і для тих, хто їх повертає до життя. Я хочу вам подякувати в цей день, День Збройних сил України, і що додаєте сили нашим воїнам. І вам бажаю сил, і щоб рідні, близькі вас підтримували. Треба така додаткова енергія, щоб ви цю енергію передавали нашим бійцям. Дякую за кожне збережене життя, повернуте життя. Я вам за це вдячний. Безумовно, бажаю миру і бажаю вам перемоги. І ще раз дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам, Людмила. Вітаю вас.
Дякую.
За вашим наказом прибув.
Вітаю. Дякую вам.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам, пані майор. Дякую за службу.
За вашим наказом прибув.
Вітаю, пан капітан.
Дякую.
Дякую вам за службу.
Служу українському народові.
Дякую ще раз. Тримайтесь. Бережіть воїнів, себе. Дякую за службу. Слава Україні!
Героям слава!